Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я тобі розповім про нову механіку в EvoSim, а саме дрони. Ця механіка додана сьогодні. Тому я знімав минулий відеоролик, щоб ви вже сьогодні, коли ця механіка буде додана, почали виносити кеш абсолютно без вкладень. Ніхто не обіцяє нам з вами, а іменно тим людям, які прийшли в EvoSim Game абсолютно без вкладень і хочуть винести тисячу, дві, п'ять, а то й 10 тисяч доларів. Звісно, що такого не буде, це все казочки. Якщо ми з вами зможемо винести пару сотень доларів абсолютно без вкладень, то це буде надзвичайно гарний результат. По суті, лише сьогодні EvoSim Game додали дрони. Якщо особисто ти не будеш забувати робити рейди, то будеш забирати дохід в інших гравців. А це гарна можливість почати заробляти без вкладень і пізніше вже масштабуватися і тим самим лутати пасивний дохід. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Давайте я коротенько поясню, як взагалі працює ця механіка з дронами. Ви можете забрати пасивний дохід в людини, яка має вишку, яка не заклеймила пасивний дохід, або в тієї людини, яка не захистила свою вишку. Тобто протягом 3 днів у вас є 9 дронів. Тим самим в день ви можете запускати лише 3 дрона, тобто робити 3 рейда. Тим самим у вас є можливість забрати в цих людей їхній пасивний дохід. Ми запускаємо дрони, дрон шукає ціль, він може знайти ціль, може ціль не знайти. Якщо ціль не знайшли, то я думаю, що дрон згорає і треба запускати другий дрон. Якщо дрон успішний, рейд успішний, ви можете забрати як і долар, 5, 10, 20, а то й більше доларів. Тим самим не всі долари йдуть вам. 10% від вашого успішного рейду йде назад в оборот команді. І команда пізніше, я так розумію, що все рівно запускає весь оборот, або просто вона бере 10% комісію. Але все рівно, якщо ви, припустимо, запустите 3 дрона і один дрон в день вам зробить просто хорошенький рейд, тим самим ви можете забрати 10, а то й 15-20 доларів. В перших 3 дня дрони абсолютно безплатні, тобто рейди безплатні. Ви лише ділитеся частинкою доходу від успішного рейду. Але якщо умовно сьогодні перший день ви зробили рейд і завтра ви рейд забули зробити, то скоріше всього, або на жаль, більше рейдів безплатних ви робити не можете. І по суті заробляти без вкладень ви не можете. І тут Максимально важливо, тому що сьогодні може бути великий наплив, і рейди будуть успішні, але частинка доходу буде максимально маленька, тому що є багато безплатних учасників, які хочуть забрати гроші в тих учасників, які заробляють кожного дня безплатно. Але я думаю, що день, два, три, можливо, 4 дня багато учасників, які зайшли на халяву, посипляться. І пізніше, якщо ті учасники, перші учасники є віруючі, які вірять в цей проект, які будуть топити до кінця на 10-й, на 13-й день, зможуть заробляти багато, тому що дронів вже багато не буде, безплатні люди відсипляться, і, по суті, рейди будуть в більшості успішні, тому що, ну, умовно, якщо є 3 чоловіка і вони роблять рейд, скоріше всього, що вони зроблять кращі рейди, ніж якщо буде 1000 людей, і вони теж будуть нападати на ту саму ціль. Однозначно, чим менше людей, тим скоріше всього, що дрони будуть приносити кращі кейси. Тому давайте ми не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до дій. Спочатку я виведу свій дохід з вишок, який мені накапав буквально за 3 дня. 682 ево – це приблизно 50 доларів. Це дохід мені не згенерували дрони сьогодні. Це дохід мені згенерували мої вишки, які я купляв за свої власні кошти. Якщо ви не бачили мого першого відеоролика про EvoSim Game, я спочатку рекомендую глянути його, щоб взагалі бути в курсі всієї двіжухи і вже пізніше переходити до цього відеоролика. Бачимо, що за 1 годину і 35 хвилин мені ще накапало 12 ево. Ми їх клеймимо. Зараз ми побачимо повний баланс 695 ево. Далі ми переходимо в Wallet. Нам потрібно EVO свапнути в E7, це токен, який вже торгується, і пізніше вже E7 виводити. Минулого разу вивід прийшов дуже швидко, але я цей відеоролик також був швидко зняв і я не встиг вам показати. Но зараз в гаманці я покажу цю транзакцію. Бачимо, що я отримую E7 802 токена, свап, далі вивід. Ми вставляємо адресу, мемо не потрібно, я виводжу на Tonkeeper і нажимаємо вивід. Вивід показує, що до 24 години, але мені минулий раз взагалі дуже швидко прийшло. Зараз, поки токени виводяться, давайте перейдемо до механіку дронів. Механіка дронів максимально проста, але особисто мені до кінця не зрозуміла, наскільки кожного дня ми зможемо лутати пасивний дохід. Чому? Все дуже просто, тому що зараз гравців надзвичайно багато. Можливо, а можливо і не буде це впливати, а можливо і буде впливати. Тобто, ніхто на даний момент це не знає. Якщо сьогодні буде зроблено там 10 тисяч рейдів, то скоріше всього, що дуже багато рейдів буде неуспішних. А якщо завтра багато людей умовно посипляться і вже не буде 10 тисяч рейдів, а буде лише 300 рейдів, тим самим дохід, я думаю, дрони будуть приносити більше, тому що кожного дня є люди, які не забирають профіт з вишок. І треба буде ділити там на 5 тисяч, умовно, чоловік, а буде 300 людей. І звісно, що профіт буде набагато відчутніший. Переходимо сюди на дрон, нажимаємо і нажимаємо провести ще один скан. Тобто ми заходимо в дрони, далі нам потрібно нажати почати сканувати, дрон шукає ціль. Якщо зараз за 5 хвилин ціль буде знайдена, ми нажимаємо сюди, тобто запускаємо дрона, дрон летить на вишку, або вишка буде з незаклейменим профітом, або просто вишка буде незахищена. Тим самим ми зможемо забрати профіт. Вишка може бути і 1G, а там ми можемо забрати 1 Evo. Ні, 1 Evo, а це там буквально 1 цент. А може бути вишка 5G і покращена вишка, тим самим можемо забрати і 200 Evo, і 150 Evo. Це вже відчутний профіт в розмірі 15-20 доларів. Давайте очікуємо, поки я знайду ціль. Так, бачимо, що ціль не знайдена. Я думаю, що я зможу ще один провести скан, але я вже один рейд зробив успішний. Бачимо, що ви можете робити дуже багато сканів, але рейда 3. Тобто неуспішних рейдів, я так розумію, що бути не може. Давайте нажмемо ще раз скан. Одним словом, зараз, припустимо, там 13:00. Тим самим всі люди могли позабирати свій профіт з вишок. Тим самим, звісно, що дрон не буде шукати ціль, де можна забрати Ево. Але якщо ми почекаємо годину, 2-3, накапає профіт, люди забудуть забрати, тим самим ми зможемо зробити успішний рейд. Але давайте ще зробимо 2-3 пошука, якщо знайдемо, зробимо рейд. Якщо ні, то я думаю, що механіка всім зрозуміла, рейди робити максимально легко. Бачимо, що рейд пройшов успішно, але мені всього лише мій дрон приніс 4 токена Evo. Тим самим я можу зробити атаку за 0,4 токена Evo і тим самим отримати 4 токена Evo. Звісно, що це вигідно, нажимаю атака, тим самим я забираю цей профіт. Скоріше всього, що мій дрон знайшов максимально погану вишку, тому що 4 токена це максимально мало. Або, можливо, всі позаклеймлювали і, по суті, немає кому і немає на кого робити цей рейд. Бачимо, що я забрав, є множник. Я сьогодні можу зробити ще один рейд. 3 безплатних.
Угу. Залишилося 9 рейдів, включно 3 безплатних. Я так розумію, що кожного дня протягом 3 днів ми робимо 3 безплатних рейда, але ми можемо ще робити й платні рейди. Давайте попробуємо зробити ще один рейд платний, можливо, за декілька рейдів вийде забрати 50, а то й 100 токенів EVO. Це вже приблизно 10 доларів. Так, бачимо, що другий рейд пройшов успішно, але за цей рейд я всього лише заробив 2 токена EVO. Максимально мало. Можливо, на наступні рейди, або, як я вже сказав, за декілька днів рейди будуть більш відчутніші, або, звісно, що особисто мені не повезло отримати 100-200 токенів EVO, але є люди і будуть люди, які будуть отримувати по 50, а то й по 100 токенів EVO. Щоб не затягувати цей відеоролик, звісно, що показувати наступні рейди я не буду, тому що немає сенсу. Але давайте ми зразу глянемо, чи мені прийшли мої токени E7, які я поставив на вивід. Токени ще не прийшли, я поставив приблизно 700 токенів. Давайте глянемо, скільки це доларів мені накапало за 3 дня. Токен називається E7. Нажимаємо на нього, вибираємо USDT. 700 токенів, це буде 54 долара 80 центів. Це буквально накапало мені за 3 дня. Я особисто стараюся робити рейди і буду робити рейди, але я ще свою вишку захистив, тобто я сплатив трішки EVO, але щоб на мою вишку не нападали. Так, можливо, багато людей скаже, так, всі так зроблять і ніхто не буде нападати, але тут потрібно заплатити EVO. Багато людей просто не захочуть платити, і тим самим вони не будуть нічого отримувати. Якось так. Тому стараємося робити рейди, не забувати і подивимося, скільки нам вдасться заробити. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!